Для реєстрації касира переходимо в закладку «Касири», натискаємо кнопку «Додати печатку», далі обираємо ідентифікатор ключа. Після вибраного ідентифікатора ключа обираємо, кого ми реєструємо, чи касира, чи старшого касира. Далі обираємо господарську одиницю, на яку прив'язується касир. Після вибраних всіх полів натискаємо кнопку «Відправити на підпис». Автоматично нас перекине в документи. Знову ж таки обираємо документ, який необхідно підписати, підписати, відправити на підпис, опрацювати. Як тільки у вас надійде дві квитанції, для хмарного пРРО вам необхідно буде ще додати сам ключ і завести касира. Для цього ми обираємо логін, пароль, обираємо АЦСК, яке у вас ключа, вставляємо сам особистий ключ та пароль захисту. Після цього ви можете використовувати цей ключик на хмарному пРРО.